Виробнича компанія «VIVA» презентує сміттєвоз бокового завантаження «ВЛІВ» моделі «МЕДІУМ Б» на базі автомобільного шасі MAN TGM 18-250. На робочому місці водія все по-німецьки якісно, стримано. Ергономіка прорахована до дрібниць. Автомобіль обладнано пневматичною підвіскою задньої вісі з можливістю регулювання кліренсу, що стане в пригоді на бездоріжжі та полігоні. На вимогу замовника сміттєвоз виконано для завантаження виключно євроконтейнерів, для чого маніпулятор було конструктивно спрощено, але значно посилено. Робочі органи сміттєвоза приводяться в дію за допомогою гідравлики та мають ручне керування. Розвантаження сміттєвоза здійснюється самоскидним методом. Сміттєвози ВЛІВ прикрасять вулиці вашого міста.